Дорогі брати і сестри, дорога церква, я сьогодні бажаю разом з вами міркувати над одною визначною подією, яку ми сьогодні разом, сьогодні всі будемо згадувати. Ви знаєте, брати і сестри, я думаю, коли ми прийшли на це місце, мабуть, у нас усіх лунає запитання, а взагалі, що ми сьогодні якби святкуємо або особливо відзначаємо? Ну, чому четвер, брати і сестри? Чому не п'ятниця, чому не неділя, коли ми будемо згадувати Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа? Я думаю, брати і сестри, ми сьогодні з вами перенесемося 2000 років назад в одну таємну кімнату, в якій зібрався Христос і зібралися Його учні. І там Ісус Христос перед цим сказав своїм учням приготувати, написано, Пасху. Це була, друзі, старозавітня Пасха. Учні приготували її за всіма канонами іудейських традицій. Там було пасхальне ягня запечене, там були гіркі трави, там були чаші з вином. І євреї знали, друзі, дуже чітко прописаний алгоритм святкування старозавітньої Пасхи. Вони їли гіркі трави, мочали, значить, ці гіркі трави, спеціальний був соус цих гірких трав. І гіркі трави нагадували їм про тяжке рабство в Єгипті. Вони згадували, як вони були колись рабами там в єгипетському полоні. Потім, друзі, вони їли пасхальне ягня. Пасхальне ягня їм нагадувало про те, що колись ангел-губитель проходив через Єгипет і вигубляв все перворідне. І написано, що вони згадували, як їхні батьки колись вірою, повіривши Богові, помазали кров'ю одвірки своїх дверей. Вони, друзі, згадували ці всі події, вони згадували викуплення, яке Бог послав народу ізраїльському колись в єгипетському полоні. Вони згадували, друзі, і, друзі, весь антураж того пасхального вечора, він був присвячений саме цій тематиці, брати і сестри. У них було 4 чаші з вином, і вони пили чашу за чашею, чашу за чашею. І, друзі, принаймні ми про це читаємо у Євангелії від Луки, що Лука згадує як мінімум 2 чаші, про які ми читаємо в цьому Євангелії, брати і сестри. І, одним словом, брати і сестри, це була старозавітня вечеря, коли Христос і його учні згадували старозавітнє викуплення, вихід ізраїльського народу з єгипетського полону. Брати і сестри, ви знаєте, що коли ми читаємо про ці події в Євангелії від Луки, читаючи, ми можемо бачити, що все йшло по сценарію, прописаному іудейською традицією. 4 чаші з вином, гіркі трави, хліби, певні прісні хліби. І, друзі, все йшло, якби, все йшло зрозуміло і до одного вірша, брати і сестри.
З цього вірша, друзі, для них почалося щось незрозуміле. Давайте ми зараз прочитаємо, друзі, це згадування цієї старозавітньої ще Пасхи і побачимо, як Ісус Христос змінив хід цієї трапези, яка з'єднала тоді Христа з своїми учнями. Я буду, друзі, читати Євангеліє від Луки, 22 розділ, вірш 14. Луки, 22 розділ, вірш 14. Коли настав час, він возліг, і з ним 12 апостолів, і сказав їм: «Я дуже бажав їсти з вами цю Пасху перед моїми стражданнями. Бо кажу вам, що вже не їстиму її, доки вона не здійсниться в Царстві Божому. І, взявши чашу і віддавши подяку, сказав: візьміть її і розділіть між собою. Бо кажу вам, що не буду пити плоду виноградної лози, доки не прийде Царство Боже». Сестри, до цього місця я зараз зроблю невеличку паузу. До цього місця, друзі, йшов звичний для учнів, для кожного іудея, для Старого Завіту звичний порядок пасхальної вечері. Чаші з вином, які зміняли одна одну, хліби, пасхальний агнець. Друзі, незвично було в вірші 19, брати і сестри. Ісус Христос не по сценарію, не по плану вчинив якусь певну дію, яка якось стурбувала, я думаю, що учнів. Вірш 19. І взявши хліб, і віддавши подяку, розламав і роздав їм, кажучи. І далі Ісус Христос говорить такі слова. Це моє тіло, яке за вас віддається, це робіть на згадку про мене. Дорогі брати і сестри, я думаю, що учні дуже часто від уст нашого Господа чули про те, що Ісусу Христу належить постраждати в Єрусалимі. Він їм дуже часто про це казав, і написано, що певною мірою учні не вірили, що Він воскресне, певною мірою написано, учні відмовляли Його, коли казали, да не буде цього з тобою. Тобто у них до кінця не було розуміння, що їхній вчитель, їхній Господь і їхній Месія має залишити цей світ. І от Ісус Христос цим актом, коли Він взяв хліб, написано, що віддавши подяку, Він подякував Богу Отця, Він взяв і почав ламати цей хліб. Я думаю, друзі, це була тоді прісна маца, він почав ламати її на шматочки і якби сказав своїм учням, це от так як ламається цей хліб, Так як я зараз роблю, кожний шматочок відриваю від скибки цього хліба, так буде мучиме моє тіло, так мене мають розіп'яти. Так моє тіло, яке віддається за гріх всього світу, має бути принесено на Голгофі в жертву умилостивлення. І він сказав, це моє тіло. Брати і сестри, я думаю, що ми свідомі того, що ми не розуміємо, що Ісус Христос, коли тримав в руках мацу, Він мав на увазі про своє буквальне тіло. Його хліб не став частинкою тіла нашого Господа Ісуса Христа, але Ісус Христос сказав певним мовою символізму, яка дотепер, брати і сестри, ми виконуємо цю заповідь, і ми так само, ламаючи кожен раз хліб, ми згадуємо, що там на Голгофі за нас помер наш Спаситель. Там на Голгофі Він погодився на страждання, на муки, там на Голгофі Він погодився на те, щоб його тіло зазнало пекельних страждань, і він зазнав незвичних тортур, які були до нього застосовані. І от написано, це моє тіло, яке за вас віддається, це робіть на згадку про мене. Брати і сестри, він дав заповідь своїм учням, і ця заповідь, вона мала тривати і після смерті нашого Господа. Написано, що це тіло, яке за вас віддається, це робіть на згадку про мене. Кожний раз, коли учні мають згадати про свого Господа, вони мають взяти хліб і розламати його. Брати і сестри, перше я хочу сказати, що я роблю перший урок з цієї заповіді нашого Господа. Господь знає, що ми живемо в тілі, і ми багато що можемо забувати. Хтось може скаже, Господи, це була даремна заповідь, ми і так пам'ятаємо про Тебе. Ми і так пам'ятаємо про Твої страждання, про Твоє воскресіння, про Тебе, Господи, пам'ятаємо. Господь сказав, ні. Кожен раз, коли ви будете ламати хліб, ви будете згадувати про мене. Це робіть на згадку про мене. Нехай хліб вам представляє мене. Згадуйте мене через цей хліб. І ми, друзі, коли ламаємо хліб, ми згадуємо не тільки Голгофу. Да, Голгофа була центром нашого викуплення. Але, друзі, ми через хліб згадуємо нашого Господа. Для нас Господь і хліб – це мова асоціації. Ми ламаємо хліб і кажемо, це Господь. Нам Господь дав таку заповідь, що ми пам'ятали про нього. Через цей хліб ми знову і знову переосмислюємо своє християнство, своє місце в тілі Христовому. Ми знову і знову повертаємося до нашого навернення, коли ми стали віруючими. Для когось, друзі, ця демонстрація ламання хліба є нагадуванням того, а чи я в тілі Христовому, чи я Христовий, чи ні. І нехай, брати і сестри, сьогоднішня наша вечеря Господня нам багатьом нагадає, когось потішить, Когось підбадьорить, комусь дасть сили, а комусь нагадає важливу істину, чи я в тілі Христовому, чи ні. Чи я пережив нове народження від Духа Святого, чи я належу Богові. Якщо моє життя обірветься, де я буду проводити вічність. Брати, сестри, цей хліб має нам нагадати нашого Господа Ісуса Христа про Його смерть, про Його воскресіння, про Його вознесіння в славу, про Його перебування в царстві праворуч Бога Отця. Брати, сестри, ми маємо постійно згадувати Христа через хліб. Друзі, далі написано вірш 20, якби був ще революційнішим, ніж вірш 19 для учнів. Коли вони почули, що це моє тіло, вірш 19, так само взяв чашу і після вечері, кажучи, ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Написано, що так само взяв чашу після вечері, це була четверта чаша, брати і сестри, це була остання чаша. І написано, що він сказав, ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Брати і сестри, що мали згадати учні через ці слова нашого Господа Ісуса Христа? Взагалі, коли учні чули слово «завіт», це новий завіт у моїй крові. Брати і сестри, вони чітко мали згадати пророцтво книги пророка Єремії, 31 розділ, вірш 31. Ось настають дні, коли я заключу з домом Ізраїля і з домом Іуди новий завіт. Не такий завіт, який я уклав з батьками їх. Написано, що вони не пробули вірні в тому завіті. Але Господь сказав через пророка Єремію, що я укладу з домом Ізраїля, з домом Іуди новий завіт, який буде написаний на їхніх скрижалях серця. Це буде завіт, який буде полягати в тому, що учасники цього завіта отримують внутрішню здатність, внутрішню переміну, переміну думок, переміну серця. Вони отримують нове переосмислення свого життя і присутність Бога всередині кожного віруючого. Брати і сестри, ви знаєте, перший завіт був укладений на видимих образах, в якому в першому завіті все грало якусь видиму демонстраційну роль. Наприклад, видиме місце присутності Божої – це що було? Храм. Видима святість Бога, яка являлась через священників в їхніх одежах, світильник, завіса, чотири кольори цієї завіси. Кожна утварь храма нагадувала щось або якось була чимось образом або прототипом духовної реальності. В цьому другому завіті, брати і сестри, Бог розмовляє з народом не через образи, не через видимі знаки. Бог поселяється всередині людини віруючої. Ось, друзі, що мали згадати учні, коли Ісус Христос сказав їм, що ця чаша – новий завіт у моїй крові. Вони мали згадати, що Бог пообіцяв ще раніше укласти з Божим народом, з Божим Ізраїлем оце саме цей завіт, брати і сестри. І ви знаєте, брати і сестри, я думаю, що оце укладення нового завіту або анонсація цього завіту, Тому що в той момент, брати і сестри, коли Христос дав учням чашу з вином, звичайно, друзі, це був анонс завіту, тому що сам завіт через пару днів був укладений Богом там на горі Голгофі. Там Христос віддав свою кров, яка стала викупом за наші гріхи. Друзі, ви знаєте, коли раніше люди укладали завіти, взагалі завіти – це відома форма, коли люди домовлялися між собою, коли люди вступали в певні договірні зобов'язання. Ну, наприклад, знаєте, друзі, укладався перший завіт. Перший завіт на горі Синаї укладався так. Книга Вихід, 34 розділ, з перших віршів, там написано, як він укладався, брати і сестри. Там написано, що Бог повелів Мойсею взяти кров тварин і покропити цією кров'ю жертівник. Це означало, що в завіті з одного боку бере участь Бог. Жертівник собою символізував Божу сторону. Потім взяти ж цієї ж крові козлів, телят, <clears throat> овнів цих баранів, і взяти цю кров, друзі, покропити нею іссопом, покропити народ. Тобто народ, друзі, знаєте, от нам, мабуть, відомо, як в православному храмі, ви бачили, як водою там, святять народ. Отак, от, друзі, треба було взяти кров і бризкати кров'ю на народ. І кожний, хто був на тому місці, друзі, він був обляпаний кров'ю. Тобто ця ж сама кров, вона лилася на жертівник, і ця ж сама кров, вона служила мітками на народі. Бог показував в Першому завіті, що кров є символом того, що Бог укладає на основі крові Перший завіт. Брати і сестри, Другий завіт так само укладався на основі крові. Тільки, ви знаєте, в ньому була відмінність від Першого завіту, що, звичайно, ця кров, вона не бризкалася на людей. Але, друзі, там на Голгофі, на Голгофському хресті, через декілька днів після цієї таємної вечері, коли Ісус Христос анонсував новий завіт, показавши їм чашу з вином, написано, і щоб вони взяли в ній участь, друзі, Він сказав, що має бути укладений новий договір. І в цьому договорі має також бути принесена кров. Наш Спаситель Ісус Христос мав віддати свою кров за наші провини. Ісус Христос мав пролити кров за наші гріхи та беззаконня. І цієї крові достатньо, щоб очистити будь-який гріх. Кров Ісуса Христа обіляє, очищає, є викупом за наші гріхи та беззаконня. Брати і сестри, ось, в принципі, я так розумію, що я хотів сьогодні нам показати, що в чому сьогодні пов'язана тематика нашого зібрання в четвер. Ми сьогодні згадуємо, коли Бог укладає свій новий завіт з своїм народом.
І ви знаєте, брати і сестри, про цей завіт вже було сказано раніше в Старому Завіті, і ми сьогодні стали спільниками цього завіту. Ми сьогодні так само вступили в договірні відносини з Богом через кров Ісуса Христа. Не тому, що, друзі, ми були обляпані кров'ю. Да, на нас кров Христа, ніяким чином фізично, ми не мали до неї доступу, друзі. Але ми повірили в те, що кров Ісуса Христа очистила особисто мої гріхи. І сьогодні в цьому завіті є той, хто в своєму житті сказав Богові «да». Хто сказав Богові «да, я грішник». Господи, да, моя сумління, моя совість нагадує мені, що я сповнений гріхів та беззаконь. Але кров Твого Сина, Господи, Твоя кров, вона очистила мене і зробила святим і непорочним перед Тобою. І якби образно кажучи, брати і сестри, кров Ісуса Христа сьогодні Бог взяв і покропив нас кров'ю свого улюбленого Сина. Якщо взяти прототип Першого завіту, брати і сестри, Голгофа – це Божа сторона відповіді за наші гріхи та беззаконня. Там була принесена жертва нашого Спасителя Ісуса Христа. А кров, яка має дію на нас, яка, якби Бог окропляє цією кров'ю свій народ, друзі, в цей народ входять ті люди, які повірили в замісну жертву нашого Господа Ісуса. Тому, брати і сестри, ми, коли говоримо мовою образів, от знаєте, кажуть, ми кажемо, нам треба очистити серце, там, або там, дай Богові очистити серце, там, що Господи, омий мене. Це образна мова, друзі. Бог нас не буквально омиває. Ми можемо лише уявити, як ми своє тіло омиваємо водою, так Бог нам прощає наші гріхи та беззаконня. Але, друзі, суть цього нового завіту, що кров Ісуса Христа стала нашим набутком. Вона має вплив на нас. Ми якби покроплені цією кров'ю. З одного боку Бог, з іншого боку Його народ. І, друзі, якби в цьому завіті є дві сторони. Є Бог і є народ. І між Богом і народом укладений договір. Бог сказав, що я хочу, щоб ви були моїм праведним народом. Я хочу, щоб кров мого улюбленого сина мала дію на вас. І, друзі, ви знаєте, хто повірив в цю вістку, той став цим Божим народом, той став цим Божим Ізраїлем. Давайте ми, друзі, зараз помолимося нашому Богу, подякуємо Йому за те, що ми по милості Божій ввійшли у цей новий завіт вірою. Давайте в ньому триматися і продовжувати знаходитися в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.
Мій Господь і мій Спаситель Ісус, я дякую за те, що Ти по своїй великій милості зглянувся над нами. Дякую Тобі, що Ти в своєму великому божественному волевиявленні забажав прийти на цю землю і зайнятися нами, людьми, які обтяжені різними пороками і гріхами. І, Господи, заради таких людей любов звела Тебе з небес до нас на цю гріховну обтяжену землю. Дякую Тобі, що Ти став подібний до нас, Ти став людиною. І, Господи, Ти погодився стати оцим пасхальним агнцем. Принесення Тебе в жертву стало для нас дорогою в небо, нашим викупленням, умовою входження в новий завіт, в нові договірні відносини з Тобою. Дякую Тобі, Господи, що кров Твоя, вона має надзвичайну силу прощати, очищати, відбіляти, знімати вину з людини. Дякую Тобі за те, що ми, ті, які вже йдуть за Тобою, багато разів в своєму житті випробували дію Твоєї крові. Господи, коли ми черговий раз приходимо до Тебе, до підніжжя Голгофи, ми, Господи, дякуємо Тобі за те, що за наші гріхи пролита Твоя свята, праведна кров Месії. Славимо Тебе за те, що Ти над нами зглянувся, помилуючи і люблячи. Слава Тобі, наш добрий Спаситель. Амінь.
Амінь.